Настане час, ви всі мене залишите. В Петра перевернулось щось в душі. О Господи, я все з тобою витерплю, з тобою я на смерть готовий йти. Ісус все знав, усе, що мало статись. О, Петре, Петре, мить прийде сумна, коли від мене будеш відрікатись і плакатиме з розпачу душа. Почуєш, півень заспіває після зречення. О, Господи, щось дивне мовиш ти. Невже душа моя на це приречена? Невже не зможу я перемогти? Минає час, і швидко все мінялося. Учителя схопили вояки. Від страху учні всі порозбігалися, хоч ще недавно з Господом були. Петро не зрозумів, що відбувається. Страх невимовний охопив єство. Не золядісь, як втретє відрікається, сказавши ні, не знаю я його. Співає півень, погляди зустрілися. Петро згадав, як в груди бив себе. Ісуса очі сумно так дивилися. О, Господи, прости, прости мене. Біг, спотикався, падав, мов поранений, не бачив світу білого від сліз. Душа боліла, наче гілка зламана. Хтось ніби їй нагадував: молись. Скінчилось все. У гробі тіло вчителя. Рибалити, як завжди, йшов Петро. Він так хотів ще раз з Христом зустрітись і переконатись, що простив його. Порожній гріб і камінь геть відвалений. О, дивна мить, і радістю сповнялося єство. Це правда, він живий. А як же в очі Господа дивитись, коли тягар вини душу гнітить? Це важко, та він мусить з ним зустрітись і прощення, і прощення просить. Світанок. Сонце над землею піднімалося, торкаючись промінням хвиль морських. Ісус та учні знову зустрічалися. О, мить блажена, він такий живий! Петро мовчав, не міг сказати слова, переповняло серце почуття. Чи любиш ти мене? Ісус промовив. Ти знаєш, Господи, кохаю я тебе. Паси моїх овець, дав повеління. Чи то для мене кажеш?
Пасти овець – це непросте служіння. Чи зможу я тебе не підвести? Так тричі до Петра Ісус промовив. І зрозумів Петро, Господь простив. І серце наповнялося любов'ю, так легко стало, зник тягар провин. Життя дорога нелегка й терниста. Буває так, лиш в сторону зійдем і можемо так само відректися від Бога, хоча і в груди себе б'єм. Зрікаємось в словах чи то на ділі. Як добре, коли каємось в ту мить і спішимо до Господа в надії, що Він усі провини нам простить. Христос обійме ніжною любов'ю, своєю кров'ю змиє кожен гріх. Триматиме тебе в міцних долонях, щоб ти не пав в дорозі, не знеміг. Чи любиш ти мене? Тихо спитає. Він бачить серце щире і просте, яке взаємністю йому відповідає, Господь до нього завжди підійде. Паси овець, почуєш повеління, забувши все, вперед сміливо йди. Господь дасть сили, здібності в служінні, щоб ти приніс найкращі плоди. Амінь.